Каждой встрече, которая у меня будет, что мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет тысячу гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на один миллион гривен. двадцать, запиши. двадцать шестого мая. двадцать шестого.
Україна не визнає Росію агресором офіційно. Це має сказано бути устами глави держави. А ми хочемо, щоб Захід нам поміг. Тоді інше буде. І буде зброя. Ви ж бачите, вже навіть американці готові подавати, кричать. Навіть вже президент цей такий, знаєте, ліберальний, і то він вже розкачався. Вже Оланд заявив, що вони готові не постачати Містралі. А цей мовчить подонок.
До сих пір санкції не підписані президентом, які об'явила Україна.
А яка причина, що він мовчить? От яка причина?
Договорился с Путиным, вы что, не понимаете?
Тому що він зрадник України.
Конечно.
Він зраджує Україну.
А це може. Ну, а це може пов'язано з бізнесом, який він має в Росії, чи ні?
Я не знаю, я не знаю.
Та не лише з бізнесом. Ні, з бізнесом однозначно.
Задавайте. Всі, зада... от, от ви журналісти.
Он просто сдает Украину.
Всі, давайте, давайте зробіть таку акцію. Всі журналісти. Вишліть йому смски. Одне питання. Чому ти здаєш Україну? Чому ти капітулюєш перед Путіном?
І все.
Чому ти не розриваєш е, дипломатичні відносини з Росією і на весь світ не заявиш, що Росія є агресор, а Україна жертва агресора? Чому ти не звернешся до цілої світової громадськості, в тому числі до Організації Об'єднаних Націй, визнати Росію агресором і бойкотувати її як агресора? От тоді зовсім інше буде питання. І наші дипломатичні служби за кордоном мали би ту думку доводити до жур... через журналістів до громадськості там, де є наші дипломати. Але жодної прес-конференції, жодної роз'яснення роботи наше закордонне відомство не проводить за кордоном. Більше того, ви розумієте, що в шістнадцяти країнах Європи немає наших зараз послів, в тому числі Франції, Великобританії і Німеччині, основних державах Європейського Союзу.
Франція і Німеччина.
Ну це невідомо взагалі громадськості.
В Америці сидить, розумієте, нікчемний посол.
А?
Громадськості про це невідомо.
Ні, ну.
Ну так я вам говорю, я вам говорю, Хмара,
Ну так викладайте, викладайте.
А, ну так. У вас ці можливості є.
Це відомо, це пишеться.
я вам це говорю.
А з чим це пов'язано? Що?
Як з чим пов'язано? Що він одною задниці сидить на всіх місцях. І міністр закордонних справ, і міністр ем ве де, і міністр Збройних сил, і голова Верховної Ради, і прем'єр-міністр України, і він же президент.
Він не має права, не має права з агресором вести якісь таємні переговори, про які ми нічого не знаємо. Він скривається від народу. Це вже злочин.
Чому він від нас скриває то, що він говорить з керівником агресивної держави, яка веде війну проти України?
А як ви можете прокоментувати ті події, що в під Іловайськом трапились?
Я насамперед скажу, що це трагедія. І, і це по війні, з вини наших великих військових, так би мовити, спеців.
Керівників.
А чи це навмисно, чи це по бездарності, я, я не знаю.
А зброю не видавали не навмисно? Навмисно.
Да нет, это слив однозначно.
Я вибачаю, ви вважаєте, що мене потрібно покарати.
Навмисно, это слив.
Угу.
От ви, ваша думка, мене треба, я заслужив покарання. Ви будете це на всю країну говорити, що ви мене повинні покарати. Ви це зробите тактовно, чітко, щоб ніхто не знав. У них радники дозволяють собі в ефір виходить на весь світ, що, мов, наші сили АТО ми відтягнули ще для того, що ми готуємо операцію проти...
І всі
Це допустимо таке, радник міністра Збройних сил України.
Он вокруг себя собрал верных псов, не профессионалов, а верных псов.
Та він, він не то, він сам керує. Вся справа в тому, що він, я, він як, як е, був цей е,
Да, а верные псы вокруг него.
Нема, за їм би люди йшли.
Горбачов, он же, он же, одної задни на всіх місцях.
А зараз, а зараз вийшло так, що
Тільки громадянська активність людей.
Це неможливо.
треба ж
Дома
А це, а
гуртувати.
навіть є питання, які
це
Це ж не
дружина
гуртувати.
наш рівень, не вулиця.
вирішує, а є питання,
Я ж...
Так я чому журналістам
які наші, чоловічі,
Це ваш рівень
кажу?
батьківські.
політиків. Ви ж заслужені, ви в нас, ми з вами і на
Жінка теж не може все потягнути, якщо є повноцінна сім'я.
То що я
Ви зі мною
вигляді.
маю вихід на засоби масової інформації?
погоджуєтесь.
Я до цього подонка не можу потрапити.
Ні. Ні, то
Герой України не може попасти.
Я інакше не можу назвати. Я, який все віддав для держави.
Я знаю, я знаю.
І цей подонок не хоче нас приймати депутатів першого скликання.
Ігнорує, я знаю.
Хто він такий, цей крамар, який продає Україну?
Значить, народ давайте, давайте народ об'єднувати. Є же патріоти.
Так давайте всі закликайте, давайте через СМС і так далі.
Дамо.
Післязавтра приїде він, післязавтра приїде.
Да. Ну так і буде, ми зберемось.
Давайте
Або навіть
І ви
п'ятдесят, сто
якщо би зібралась тут
і всі
тисяч людей.
маса
прийдуть, якщо
От що треба.
людей, він би вже і не приїхав сюди.
Ну я один цього не зроблю.
Ви б зрозуміли, що розорвуть його.
Ну як
Ні. Ми вас підтримаємо.
Я не маю таких засобів.
Ми вас підтримаємо.
Я готовий.
А?
Я готовий. Коли сьогодні сказали, що вже
Звертається шановна людина.
Бо ви, бо ви, ви будете боятися. Ви мені не кажіть, як я маю це зробити. Ні. Ви мені не кажіть. Ви мені, ви, ви скажіть президенту, чи скажіть його, так би мовити, правій руці голови адміністрації, що президент, як далі буде зливати Україну, буде вести таємні переговори з Путіним, Який нав'язав війну Україні, то він дуже і скоро погано закінчить. Тому що Україна не простить зради. А він зраджує Україну. Я це заявляю на хто, хто хоче, будь ласка, на всю, тихо, на всю Україну.
Як вони будуть жили в нашій Україні?
Що зараз президент став на шлях капітуляції, зради України. Негайно, негайно має вимагати від нього, негайно розірвати дипломатичні відносини з Росією, оголосити на весь світ, що Росія є агресор, а Україна жертва агресора. І звернутися до всіх країн світу, визнати Украї... визнати Росію агресором, а Україну жертвою агресора. І закликати бойкотувати, ізолювати Росію як агресору, як це в свій час зробило світове співтовариство, нарешті, під час Другої світової війни, коли всі визнали і створили антигітлерівську коаліцію. І так, я, я впевнений, якщо Україна має волати про це, і не має права президент подавати руку агресору і вести переговори таємні з ним.
Хто буде відповідати за те, що не дають патріотам взагалі захищати свою країну?
Тихо, ну дайте я... Дайте.
Ваня, Ваня, помолчи.
Ну не перебивайте, бо ж... Бо так, як зараз поводиться Порошенко, то однозначно він веде до капітуляції України.
А чому зброю не дають батальйону?
Мобілізаційними мобілізації всіх ресурсів, і людських, і, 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 і зброї, і звертатися, і звертатися.
Зачистили Майдан, сорок хлопців взагалі чекають відправки, бо нема амуніції ніякої, нема захисту особистого, ні бронежилетів, ні касок, елементарно обувки, форми, нічого нема. Чому того нема всього? Де воно все? Де ті кошти? На, на яких вони рахунках?
Де кошти?
Це роблять люди, волонтери
Люди
Шановні,
збирають на все.
волонтери, президія що?
хвили, хвилиночку, хвилиночку. Я, я доводжу, так я хочу сказати, що позавчора шість народних депутатів першого скликання і другого звернувся я особисто до першого помічника президента, що ми хочемо обов'язково, терміново зустрітися з президентом перед тим, як він поїде на саміт НАТО. Так цей негідник сказав, добре, може завтра, так далі. Вчора він взагалі перестав виходити на зв'язок. Отаке відношення.